Продукти в розпродажі тижня до першого десятого включно. І перший продукт – це ось такий кульковий парфумований дезодорант. Прошу звертати вашу увагу на ці саме парфумовані дезодоранти, тому що вони йдуть просто дезодорант, а не антиперспірант, а звичайний, але при цьому вони добре захищають від запаху і вони абсолютно безпечні, тобто їх можна використовувати кожного дня. Є в кількох ароматах, які будуть підходити до парфуму. Та? Тобто ви можете обрати, наприклад, або окремо ваш улюблений <laughs> аромат, або до ваших парфумів підібрати. Наступний продукт – це ось такі парфуми. Це Love Potion The Secret. Я дуже люблю, в принципі, всі Love Potion. Ця рожевенька дуже схожа на Victoria's Secret, її багато хто любить, багато хто називає її відьмочкою, бо вона в такій шляпці. І цей продукт також у нас є в розпродажі тижня. Ось така красунька Елві, це нещодавній продукт, така новиночка, дуже-дуже приємний, ніжний, легкий аромат, який підходить для щоденного використання. Також ось такі блиски для губ, дуже бюджетна серія On Color і при цьому гарно сяє на губах. Також на знижках ось такі помадки, це матові помади. Вони невеличкі в своєму форматі, дуже зручно носити в сумочці, але при цьому вони дуже класно тримаються на губах. Особливо я люблю ось цей відтінок, це відтінок маджента, дуже-дуже красиво виглядає, стійко тримається на губах і не відпечатається на кружці. При цьому просто, ну, <laughs> дешевше, ніж кава в ресторані, кафе, в магазині, да, і так далі. Далі ось така туш п'ять в одному ікс ікс ель. У нас є класична версія, це версія трошечки схожа, але дещо з іншою кісточкою. Тобто вона буде така теж об'ємна, вигнута, да, з однієї сторони, ніби здається, щетинки коротші, з іншої сторони довші. Більш такий пухнастий, мені здається, варіант туші класичної нашої п'ять в одному. Дуже багатьом вона любиться, мені в тому числі, тому звертайте увагу, зараз вона на знижці. Також наші помади п'ять в одному. Дуже люблю ці помади, вони абсолютно комфортні на кожен день. Кремова з маслом ши буде зволожувати ваші губи протягом дня і при цьому триматиметься сама до восьми годин. Маю ось таку відтінку теракотовому, дуже класний зараз і модний <laughs> на осінь. І також маю ось таку у нюдовому відтінку. Бачите, вона така дуже гарна розмальована і класно, стійко тримається, зволожує ваші губи протягом дня.
Наступний продукт з розпродажу тижня – це ось ці парфуми. Це новиночка Eclat Femme Weekend Riviera. Не путайте з класичним еклатом, той все-таки більш такий фруктовий, з персиком. Цей іде свіжіший і дуже-дуже мені подобається. Дійсно, <laughs> з ароматом відпустки. Такий свіженький, дуже приємний, люблю його і зараз досить часто використовую. Наступний продукт – це тональна основа мінеральна. Дуже вона мені полюбилася, тому що вона і не йде супер, щоб прям зволожуюча, тобто вона не жирнить шкіру, при цьому стійко тримається на обличчі і робить її такою напівматовою. Тобто, от якщо вам треба хороша тональна основа і не супер зволожуюча, і не суперматова, а от щось посередині, то ця тональна основа топ, плюс вона з ес пе еф двадцять і досить стійка, тобто триматися буде дуже-дуже довго. От, і останній продукт, який хочу вам показати з розпродажу, яким особисто я користуюся, який дуже люблю, це ось такий спрей для тіла. Маємо в трьох запахах, у мене саме Amber Elixir. Дуже приємні, солоденькі аромати, досить довго тримаються на тілі, як для формату такого спрею для тіла. Тому звертайтесь, замовляйте, поки розпродаж іще діє. Ну, а посилання на всі каталоги та розпродажі залишу в описі.